Поспілкуватися з однолітками, обмінятися навчальним досвідом та знайти нових друзів. Учні шкіл побратимів з Луганщини та Києва зустрілись разом у рамках проекту «Дружня Україна», який започаткували у столиці за підтримки міської влади. Як зустрічали дітей зі сходу країни учні спеціалізованої школи номер 82, бачив Віталій Драчук.
Артем Копенко навчається в 10 класі Новоайдарської гімназії, що у Луганській області. На відміну від багатьох однокласників, до столиці України потрапив уперше. Каже, проект «Дружня Україна» – гарна нагода знайти нових товаришів.
Новые знакомства – это всегда хорошо очень. Это программа, которая по дружбе школ из разных как бы регионов страны. Видно, что мы по-настоящему дружим, что нету такого, что просто как бы для вида. А именно вот нас хорошо приняли.
Керівники проекту запевняють, дружба як антидепресант. Вона знімає напругу та єднає молодь. Особливо зараз, коли країні потрібна згуртованість суспільства. Тому й започаткували цей проект. Підтримала «Дружню Україну» і міська влада.
Сьогодні початок цього проекту. Ми плануємо його розвивати для того, щоб максимально наблизити дітей один до одного, для того, щоб вони могли спілкуватися, для того, щоб вони могли порівнювати свої досягнення, свої знання. В перспективі це дасть можливість нам ну, більш монолітно себе відчувати, стати більш монолітною нацією, якою повинна бути Україна.
Основна наша задача – це, по-перше, подружити дітей, по-друге, дійсно їх розвивати в усіх напрямках і дійсно показувати навіть Європі, що Україна дружня країна, що тут є молодь, що тут є патріотизм.
Щоб ми завжди були разом, щоб ми в будь-який час могли завітати до міста Києва і запросити гостей до себе. Будь ласка, прийміть цей каравай.
Для дітей з Луганщини столичні учні провели екскурсію рідною школою. Вишиванки, глиняний посуд, видання Шевченка різних років. Експонати шкільного музею Кобзаря збирали по всій країні. Завітали й до кімнати бойової слави.
Ця зустріч підтвердила ці мої слова. Все для нас зроблено з любов'ю. Ми оточені були увагою, турботою.
Ми є спільними учасниками допомоги воїнам АТО, які саме там воюють, захищаючи нашу державу. І тому, звичайно, нас об'єднав і цей спільний проект волонтерської допомоги воїнам АТО. Тому так виникла така ідея об'єднатися, стати школами-побратимами.
До проекту «Дружня Україна», кажуть організатори, може долучитися будь-який навчальний заклад країни. Віталій Драчук, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».